Подружитися із малечею прийшли поліціянти Горішніх Плавнів до одного із садочків нашого міста. Із зацікавленістю наймолодші українці слухали про правила дорожнього руху, роздивлялися екіпірування, які має при собі кожен патруль, і, звісно, грали в ігри. Ось так маленькі хлопчики та дівчата підтримують своїх друзів, поки ті об'їжджають на поліцейських машинах справжні фішки. За дотриманням правил слідкують правоохоронці. Далі вгадували з-поміж різного транспорту поліцейську машину. Черга дійшла і до поліціянта Юрія. Із закритими очима починає шукати патрульне авто, на якому доводиться працювати кожного дня.
А це, напевно, поліцейський катер. Ні, ні. Оце поліцейський.
А це майбутній поліцмен, який одразу ж нам представляється.
Данил Сокол Витальевич.
Даніл Віталійович вже уявляє, як він патрулює містом з рацією і допомагає громадянам.
А що робить поліцейський? Ну розкажи, що ти запам'ятав, що тобі розповідали сьогодні?
Ловит преступника.
Ага, а для чого? Для чого їх ловити?
Перевіряємо, як засвоїв знання щодо сигналів світлофору.
Червоний.
Червоний — це стояти треба? Так? А на жовтий що треба робити?
Приготовиться.
А на зелений?
Можна їхати.
Маленький Міша добре запам'ятав, що роблять на службі поліцейські.
Ловит эх, бандитов.
Угу. А для чого?
Чтобы, чтобы бандиты не вкладали ничего.
Яким же має бути правоохоронець?
Вдеть одежду.
Що це таке? Ти запам'ятав?
Шляпа.
Поліцейському, Міша.
Эх, шляпа.
Що потрібно поліцейському?
Така фуражка, так?
Шляпа. Так.
Ага, а що ще?
Що ти запам'ятав?
Кепки.
Рація, певно, да?
По рації що робить поліцейський?
Эх, разговаривает с людьми.
Софія зі своїми батьками ніколи не порушує правила дорожнього руху.
Якщо піти чи поїхати на червоний, що може бути?
Можуть збити машини.
Потрібно дочекатися зеленого і йти. А що таке жовтий колір? Що він означає?
Жовте – це приготуватися. Я колись бачила, що ем, в... їхали машини е, возле нашого будинку, поліцейські машини. Віу, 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 так.
А от в родині принцеси Діани є дві машини – біла та зелена. За кермом тато або ж мама.
А чи зупиняла вас колись поліція?
Ну, не, она нас только догоняла. Мама подумала, что за нами полиция ехала.
А вона не їхала? Чи ні?
Не. Она ехала э, за бандитом.
Хотіла б бути поліцейською?
Да.
А чому?
Ну, потому что они ловят бандитов.
Хто такі бандити?
Бандиты, с... они грабят банки и деньги.
Угу. Якщо б ти їх зловила, що б ти їм сказала?
Э, сказала, что больше так не делали. И посадила их в тюрьму.
Угу.
Найважливіше донести дітям, що поліціянти – це герої нашого часу, та їх варто поважати, каже практична психологиня дитячого садка.
Наш захід був запланований у рамках всесвітньої кампанії шістнадцять днів проти насилля. Саме запланований в ігровій формі, щоб довести дітям, що проти насилля борються також разом з ними дорослі люди, це наші поліцейські, яким варто довіряти, розказати діткам, що вони дійсно на варті нашої безпеки. На підтримку цієї акції кожен працівник має стрічки на своєму одязі, які вказують, що ми єднаємося навіть в такі складні часи, щоб попередити, запобігти насиллю над дітьми, над жінками саме в час війни.
Інспекторка сектору ювенальної превенції Марія розповідає, чому так важливо пояснювати прості життєві моменти з молодшого віку.
Для того, щоб в першу чергу діти не боялися поліцейських, у них завжди вони розуміли, що у них є можливість звернутися до старшого, а також є такі люди, які завжди можуть їм прийти на підтримку, допомогти їм. Також нагадали правила дорожнього руху, тому що зараз постійно змінюються погодні умови, і через це діткам дуже важливо, щоб вони розуміли, як їм діяти правильно. Дітки цього віку, вони дуже зацікавлені, вони намагалися швидко пройти естафету і перемогти.
Діти – найбільш вразливі учасники дорожнього руху. Тож поліція радить батькам частіше розмовляти та вчити дітей вдома простим правилам поводження на дорозі.